Українські пісні, народні ремесла, національні традиції. У селі Великі Сорочинці стартувало чергове культурно-мистецьке свято «Сорочинський ярмарок».
Захід такий єдиний, і ми пишаємося тим, що він на Полтавщині. Він сьогодні поєднує в собі історію і культуру, економіку, а саме головне, він робить свято для всіх.
Одна з найяскравіших подій в українському культурному житті зібрала як в торгових рядах, так і на головній сцені свята представників різних країн і народностей. Близько тридцяти офіційних делегацій прибуло в Сорочинці із-за кордону: Польща, Латвія, Словакія, Німеччина, Малайзія, Азербайджан. Гості і своїми традиціями діляться, і українські пізнають.
Нас привлекает здесь колорит украинский, вот, вот этот дух украинский.
У нас ансамбль песни и танца, э, руководитель поет, мы танцуем.
Місяць тому назад сорочинці були у нас в Габурі, село Габура на Словаччині. Но вони пригласили нас тут, запросили, що ми прийшли на Сорочинський ярмарок. І ми дуже раді. А випити теж було. Весело було, а це головне.
Меня зовут Гарри, приехали из Шри-Ланка. Мы привезли чай и зеленый, черный, чай из Шри-Ланки.
За прогнозами цього року ярмарок відвідає близько півмільйона українців. І подивитися дійсно є на що. Свою продукцію вже представили майже тисяча народних майстрів, приватних підприємців та великих компаній. Товарів стільки, що очі розбігаються.
Скільки коштують нині вишиванки?
В нас від п'ятисот і вище, бо в нас натуральний льон і нитки американські. Цього року більше такі на льоні, отаке під джинс, щось, бо молодь багато питає.
Продаем бублики по двадцать гривен, вязочка полкило, с маком, с ванилью.
Чеканимо для вас сувенірну монету на пам'ять. Вибирайте собі два зображення, вони будуть на вашій монеті з двох сторін.
На ярмарку не лише продають, але й навчають прадавнім українським традиціям. Тут розповідають і як ляльку-мотанку зробити,
Це такий оберег, який робили для, для хати, для дому.
і як глечик своїми руками зліпити.
Це буде глечик, напевно. Вперше це роблю, тому не дуже розумію, що воно буде.
Повсюди герої української класичної літератури. Народні ансамблі у кожному куточку ярмарку розважають перехожих. Тут можна зустріти навіть самого Гоголя. Наша знімальна група нарахувала трьох.
Шановні гості, будь ласка, прошу вас.
сто двадцять шість творчих колективів з області і понад сто з України. До них додались декілька ансамблів із-за кордону. Веселі гуляння не обійшлися і без частування медовухою. Дехто навіть аж занадто піддався такій спокусі.
Дуже, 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 о, о.
Свято для любителів насиченого відпочинку доповнюватимуть події на головній сцені. Для бажаючих поярмаркувати у різні дні заплановані виступи гурту «Тік» і Вірки Сердючки. Національний сорочинський ярмарок, приурочений до двадцять другої річниці незалежності України, триватиме п'ять днів і розважатиме своїх гостей до кінця тижня.